Були в минулому герої, що не корились лихій долі, живе в народі на віки їх славна назва – козаки.
Часи козацтва героїчні, до волі прагнення одвічні, звитяжний та патріотичний рух, у предків волелюбний дух.
Козацтво – провіднича сила, що проти ворога ступила, навалу стримала орди і увійшла в легенди назавжди.
А зараз, у гарячу пору, коли йде наступ із Мордору, вояки наші теж завзяті, добром і чеснотами багаті.
Козацька воля то їх сила, що ворога не раз розбила, і кожен з хлопців зазвичай життя віддав за рідний край.
Нехай відчує той чужак, незламний воїн – це козак. Через козацький рід і славу відновимо свою державу.